Мої посестри і побратими славні, змужнілі, загартовані в бою, вже котрий рік нескорені, незламні, Вкраїну захищаєте свою. Не з-під кийка чи дула автомата взяли на плечі цей важкий тягар. І не кричали: «Хай воюють депутати», і в ТЦК не тицяли хабар. Коли настала чорна година, узяли зброю і пішли у бій. За дім, батьків, за діток, за родину і далі будемо тримати стрій. Ціна за нашу волю непомірна. Багато хто її уже сплатив. За те, аби жили нащадки мирно, а москалів не було й поготів. Утомлені, поранені, донині позиції тримаєте щосил. Схили ж коліно, ненько Україно, до захисниць твоїх і захисників.